Тому що насамперед хочемо, щоб якнайбільше людей з Тернопільщини довідалися про цей диск і якнайбільше побачили його і почули. Бо дуже багато людей на Тернопіллі, як і тих, хто при владі, так і тих, хто цю владу обирає, трактують себе християнами. Але одна справа є казати «я християнин», а зовсім інша справа йти слідами Христа. Ця книжка – це такий собі духовний посібник для всіх людей, які і обирають владу, і ту владу мають в руках. Блаженніший Любомир в такій дуже делікатній, такій легкій формі говорить про такі глибокі духовні речі, про те, що кожна людина є відповідальною за те, що діється в нашому суспільстві сьогодні. Але всі ми мовчимо. А зараз живемо наслідками цього вибору. І так є, було і буде. Ми є відповідальними. Про це дуже добре в тій книжці Блаженніший Любомир говорить. Наша церква зараз має такий собі, знаєте, упривілейований стан, тому що ми маємо молодого, креативного, такого енергійного керівника Святослава і водночас маємо такого, так би мовити, старця, людину, яка багато літ прожила таким глибоким духовним життям, а наразі, накопивши цю мудрість, він з нами ділиться.
Йдеться для нього про те, що він дбає про велич і про розвиток церкви, утвердження Божого Євангелія серед вибраного народу, серед нас. І тому я би хотів зазначити, що це є постать, якою направду мені було у цей момент відчув найбільшу таку, знаєте, гордість за це. Ми будемо говорити гордість в позитивному значенні, але направду хотілося пишатися, що е, Українська греко-католицька церква була благословенна цією знаменитою і великою постаттю. Йдеться для нього про те, що він дбає про велич і про розвиток церкви, утвердження Божого Євангелія серед вибраного народу, серед нас. І тому я би хотів зазначити, що це є постать, якою направду мені було у цей момент відчув найбільшу таку, знаєте, гордість за це. Ми будемо говорити гордість в позитивному значенні, але направду хотілося пишатися, що е, Українська греко-католицька церква була благословенна цією знаменитою і великою постаттю.